На зв'язку moderator. Зараз я покажу, як вставляти рамки, або ще кажуть штампи, через колонтитули у Word на формат паперу А4 згідно державних стандартів України. Для початку відкриваємо файл з рамками, посилання на котрий я залишив в описі. Там файл буде доступний в форматі DOCX, це формат сучасного Word, та в форматі DOC, це формат Word до 2003 року. Відкриваємо файл, який вам вподобає, тицяємо двічі на рамку на першій сторінці, щоб відкрити вікно колонтитулів. Тицяємо ще раз, щоб виділити рамку, копіюємо її, переходимо до того файлу, де її потрібно вставити. Налаштовуємо поля, як вказано в відео. Верхнє 1,5 см, нижнє праве 1 см, ліве 2,75 см. Натискаємо ОК. Відкриваємо меню «Вставка», далі верхній колонтитул пустий. Вставляємо раніше скопійовану рамку, закриваємо вікно колонтитулів. Пишемо все, що вам потрібно. Далі макет, розриви, наступна сторінка. Натискаємо двічі на рамку, прибираємо пташечку з рядку «Особливий колонтитул для першої сторінки». Переходимо в файл з рамками, гортаємо до другої сторінки, копіюємо рамку на другій сторінці. Повертаємось в ваш файл, вставляємо рамку і все готово. Якщо у вас вставляється криво, як на відео, то розміщуйте її так само, як на минулій сторінці, стрілками на клавіатурі. Міняти рамку можна натисканням на рядок «Особливий колонтитул для першої сторінки» у вікні колонтитулів. Після закінчення роботи зберігаємо файл в форматі PDF і друкуємо його з масштабом 100%, інакше розміри рамок не відповідатимуть державним стандартам України. Якщо є запитання або пропозиції, залишайте коментарі або приєднуйтеся до спільноти в телеграмі і пишіть там. Посилання в описі. Постав лайк, якщо відео було корисним.